Інколи світ стає занадто гучним. Ми забуваємо чути власне дихання. Забуваємо, як звучить тиша всередині. Цей простір, щоб згадати. Тут не потрібно нічого досягати. Не потрібно бути кращою, ніж ти є. Лише слухай, як твоє серце торкається життя, як дихання м'яко веде тебе назад, до себе. Цей канал про живу присутність, про жіночність, що дихає в кожній клітині, про ніжність, яка лікує. Залиш усе назовні і просто дозволь собі відчувати.